Хто це? Чий голос щоночі просить?
Хлібця, хлібчика дай, мамо, матусю, ненечко, крихітку хлібця.
Хто водить за мною запалими очима криницями?
Чий же це мільйоноголосий стогін у мені?
Ідуть українські Варвари великомучениці.
Пригортають до грудей немовлят босоногі Богородиці.
Пливуть Марії Оранти, святі покрови роду нашого.
Василі, Івани, Петри.
Янголи крізь мене летять.
Лишають білий крик, що сходить у мені чорною причорною мукою.
Йдуть з осінніх боліт,
із снігових заметів,
з весняних дібров.
І в білих розвеснених садах, на всіяних кульбабою луках падають.
Господи, невже ж ти осліп від горя і людських гріхів?
Таких жнив, такого жнива не бачив світ від сотворення.
Таких покосів іще не бачила ні земля, ні небо.
Господи, невже і там, у Твоєму раю, є Україна, яку заселяєш віднині святими душами?
Сину Божий, Ісусе Христе, Спасителю наш!
Порятуй від голодної смерті народ мій, Богородице.
Матір наша небесна,
Свята Покрово, покровителька люду українського.
Куди ж ви всі відійшли?
Чому покинули мою землю і народ мій на поталу червоним дияволам?
Чи не бачите криниці повної українських сліз?
Чи ж не бачите, що то не Україна вже, а велетенська могила?
Де ж ви, сили небесні? І стояла вона, осліпла від горя,
Обдерта,
Сива,
напівблаженна, мати України, на велетенському хресті розіп'ята.
І вишіптувала:
Дітоньки мої, стривайте! Іване, Марії, Тарасе, зачекайте! Куди ж ви? Як же я без вас?
Нема.
Зотліли.
Відлітали ключами у небо.
І щовесни, у великодню ніч,
як забуяє зело,
спалахнуть цвітом сади,
як зійде місяць і вистоїться у ставках та криницях вода,
як вмовкне лихо,
приходять з небес три жони святі.
Київська Русь,
Козацька Січ
і соборна Чорнобильська Україна.
Розстеляють домоткані обруси вздовж Дніпра,
ставлять полив'яні миски з коливом,
варениками,
кулішем,
галушками, медами.
узваром,
Запалюють поминальні свічі.
Тоді дзвонять дзвони Десятинної церкви,
Михайлівського Золотоверхого монастиря,
Козацького Межигірського.
І звучить сивий голос посивілої від горя землі.
Ходи до мене, роде мій, вечеряти.
Марії,
Ганни, Уляни,
Мокри,
Соломії,
Уласи, Пилипи, Андрії,
Палаги,
Василечки,
Грицики,
Петрусі.
Покірно прошу до святої вечері.
Пригощайтеся, причащайтеся, роде мій скорботний.
Діти, мої квіти викошені.
Мука моя довічна, скорбота моя Всевишня.
І летять чумацьким шляхом білі тіні з білої небесної України.
І сідають до поминальної вечері.
Прости, народе Божий!
Прости цю прокляту землю.
Цей милий рай, на якому оселився диявол.
Усіх нас грішних прости.
Що мовчали.
За упокій твій молебнів не справляли.
Поминальних свічок не ставили.
Обідів за тебе не робили.
І ми покарані за безпам'ятство.
І до нас озвалося лихо.
Нагодовано і нас смертоносним плодом.
Горить і над нами лиховісна, непогасна свіча.
Прости ж нас, роде наш замордований.
Царствіє небесне вам, душі убієнні.
Господи, страждання, муки й горе мого народу до Всевишньої скорботи зарахуй, і біди, й погибель від землі й народу сущого відведи. Нині, прісно і навіки вічні відведи.
Амінь.